Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде на тему, як робити взагалі літні щеплення. Це дуже чудовий та дуже легкий спосіб, як взагалі зробити так, щоб на вашому дереві з'явився інший сорт тої чи іншої культури. В даному відео буде все, так би мовити, для початківців, все для початку, тому що сам я не скажу, що я професіонал, але щеплення в мене приживалося. Спочатку я хочу сказати, що я замовив посилку від каналу «Фермерське життя». Я слідкую за цим каналом, мені дуже подобається дивитися взагалі, як все розвивається в нього. І я замовив персик Сатурн і ще декілька сортів невідомих, так би мовити, по назві. Живці, бачу, дуже добре упаковані. Ось так виглядають живці. Живців я бачу дуже багато. Я замовляв не так багато, я замовляв два Сатурна, один білом'якітний, нектарин, здається, і все. Early Red Heaven ще також. І так як він мене попереджав, як сказав, що деякі живці короткі, то він нарізав ще більше. Я вже замовляв з цього каналу, мені завжди дуже подобалось, воно завжди добра якість і ціна дуже маленька, якщо чесно. За це все мені довелося заплатити 200 гривень. Ось. Людині не шкода. Все. Тоді зараз буду казати, що треба робити. Ось як виглядають живці. Я замовляв лише Сатурна два штуки, вийшло три, як бачите. Дуже такі потужні пагони. Early Red Heaven, нектарин Big Top. Нектарин дуже добрий, такий великий, смачний. І персик, який називається під умовною назвою номер 2, той, що на криші, так і написано. Той, що на криші 25 років. Взагалі, скільки живців, <laughs> просто не знаю, куди їх діти тепер. Тож, бачите, автор, ну, дуже щедрий. Це просто... Я думав, я ще швиденько раз-раз все пощіпляю, а напевно в мене роботи до вечора. Тож зараз найголовніше, що ми робимо, це зрізаємо кінцівки. Пшикаємо наш секатор, дезінфіковуємо з одної сторони, з іншої. Зрізаємо кінцівки кожного живця знизу і зверху. І ставимо десь на годинку, на дві, щоб вона набралася вологи, так буде краще приживання. Ледве помістив живці в такий стаканчик. Я ж не думав, що їх так буде багато. І починається наша вологозарядка. Зараз можете, не знаю, чи піти чайку попити, чи що. Трішки почекати доведеться. До речі, покажу вам. Ось щеплення, яке було зроблено весною в цього самого автора. Від цієї самої людини замовляв Живці. Так би мовити, абрикос слива, чорний абрикос такий. Назву також ми не знаємо. Ну і ось виходить такі прирости з весни. Два таких потужних. Хочу знайти нормальне місце, але ж не можу, щось не фокусується, то сонце не світить. Показую дуже швидко. Дуже швидко. Дивимося, запам'ятовуємо. Робимо спочатку такий кармашок. Надріз, тут бруньку беремо. Надріз, карманчик. І знову отак. Щоб зрізати і нормально зрізалась ця частинка. Зрізали. Спокійно все зрізалось. Ось, маємо такий результат, не дуже гарний. Часу мало, біжимо, зрізаємо нашого піддослідного. Так само робимо з нашим живцем. Ось кармашок. І також зрізаємо. Одною рукою це майже неможливо. Тобто так, зрізаємо зараз. Вставили. Вставили, попали всі в оцю вісь. Ось, вставили. Вставили, щоб зелене потрапляло до зеленого. Щоб брунька не була більша за зріз. Якщо вона більша, трішки підрізаємо. І все, і замотуємо. Все, замотали, чекаємо весни. Якщо приживається, просто зрізаємо верхівку, щоб сік йшов саме до нашої бруньки. Я тут зроблю ще декілька на про всяк випадок. Чому б ні?